Сьогодні п'ятниця, четвертого жовтня, погода дощова. Виїхали на гриби. Мокро, паде дощ, гори парують. Маємо надію назбирати багато грибів. Все чудесно, потім відзвітуюся. Грибочки є, починають рости. Ось один, ось другий. Тут третій, я навіть його не беру, лишаю вам. Хто сюди прийде. Опа! Кудись я бачив ще одного. О, дивіться, який красивий. Опа. Ось. Ось, ось, ось. Треба шукати, головне знайти першого. За першим буде другий, третій, четвертий, п'ятий. А це грибочок для білочки. Я тут повісив на, на гілочку, будуть грибарі думати, що то білочка собі повісила. І будуть писати такі наукові посібники, що білочка заготовляє зими, на зиму гриби. Ось так. <laughs> Та насправді це я зробив такий прикольчик. Дивіться, який гарний, красивий гриб. Але він листя замаскувався, його треба шукати. Грибів є багато, але треба шукати, бо поховались під листям.
Time один hour сорок minute. Distance чотири цілих вісімдесят п'ять сотих kilometers.
Ось ще два гарних грибочка. Опа. Опа. Опа, один. І другий такий красивий. Опа. Є. Гриби трудові сьогодні. Треба находитися за ними, але є. А ось ще кілька грибочків білих красивих я тут зроблю. Опа, один. Два. І тут третій. Опа. Ось такі три гарні. І знову попався грибочок. Такий красивий, гарний. Один. Опа. А тут дивіться, який гарний другий. Гарний другий грибочок. Опа. І тут є ще третій. А третій так заліз в землю. Його навіть не витягнути. Білий карпатець. Опа. Ох, який він моцний. О, щось нагадує. Той гриб. О, супер.